Вони незаконно
Як самовільно,
А вы что сделали для этого?
забудовані.
як, як самовільно, якщо ви, якщо ви продали землю?
Вот сейчас или планируете сделать?
Продав землю Соколовський.
Я можу вам сказати, що я планую зробити. В принципі, цей ангар треба в першу чергу знести, тому що він псує все, ну, повністю там. Наскільки це просто буде зробити, досить, ну, не знаю, поки що е- я був там спеціально буквально два, два тижні тому поїхав подивитися, що там, як там, як воно зроблено і таке інше. Поки що в мене конкретного плану немає, як, як там зносити ці споруди і як це зробити. Ем, ну, постараюся, щоб як мінімум за цих півроку був якийсь конкретний план. Не знаю, чи ми зможемо знести, але щоб план був, щоб я міг вам конкретно відповісти, що, що ми плануємо з цим зробити. Тому що поки що не знаю, як це зробити. Так, слухаю вас.
Кафе і ресторанів, і грязелечебниц.
Так.
За яку це часть будуть застраивать на побережье?
А, ну,
Если тут э, с одной стороны мы ломаем, а с другой стороны строим, или як?
так. Ну, е, дивіться, то, що дозволено по закону, то й буде робитися. Е, є в нас е, проект на стаціонарні зони рекреації, е, де можна буде створювати якісь будинки відпочинку і, і лікувальниці. Ну, от зараз є один інвестор, конкретно хочуть, вже ми з ним виїжджали навіть на місце, е, в Російці, десь метрів триста від Російки в сторону маяка. Вони хочуть будувати на сто номерів, на сто номерів грязолікувальну санаторій, який буде працювати круглорічно.
А де грязь буде брати?
Це інвестори з Арабських Еміратів і з Австрії. От. Є й інші інвестори, але з цими ми найближче підійшли, але без детального плану, без конкретних цих. Ми зараз розробляємо детальний план цього місця і будемо з ними заключати договір оренди. І
Мені інтересно, де вони грязь будуть брати?
ми повинні побачити і проект їхній, щоб ми знали, що в нас не будувалися якісь там сараї чи там щось таке.
У нас на трасі?
Ми хочемо бачити, що це йде розвиток в двадцять першому столітті, це повинні бути сучасні споруди з очисними спорудами, з
Де вони воду візьмуть і каналізацію там?
водою. Вони десять відсотків обіцяють, що вони потратять на інфраструктуру району, вони будуть проводити і дорогу туди, і електростанцію, ну не електро, а лінії електромереж. Ну, повинно бути так, як робиться в всьому світі. І це дуже важливо, тому що там конкретно в цьому санаторії буде створено приблизно десь сто робочих місць, а це надзвичайно важливо, але е, поки що конкретно плану забудови в нас немає ніякого, але по мірі того, як нас буде, ми виділимо конкретні ділянки в генеральних планах. І тоді вже будуть приходити інвестори. Якщо вам цікаво, ми можемо з вами радитися, ділитись, показувати вам, що, як, і обговорювати разом з вами всі ці, щоб ви знали, що то не робиться у вас поза плечима все. Це ділянки, які вільні взагалі зараз, де, де нічого нема, це державного користування землі. Все, що в нас зараз збудовано, все, що використовується, воно так і буде залишатися, як воно є.
Де у нас свободна земля є?
Прошу?
Де у нас свободна земля?
Ні, не на косі. Це з боку Російки, е, ну де Російка, отам в сторону маяка метрів триста від Російки, вони, там буде збережена стометрова зона від, е, від лиману. І от е, вони планують там це, це робити, санаторій.